Коротше, я тільки що зрозуміла, що я до цього записувала свої випуски, не використовуючи 100% запису в додатку. Наскільки сильно це ідіотство? Сильно. Реально. І я зрозуміла це тільки зараз. Дуже дякую, Руслана, що звернула на це увагу не на 50-му випуску. Якось мені написала подруга, але спочатку вона скинула мені відео, там, де був написаний текст, щось типу такого. Ми стараємося стати кращою версією себе, але при цьому ми стаємо найкращою версією когось другого, а не себе. Що ви про це думаєте? Таку ідею мені підкинула моя подруга, і сьогодні ми говоримо саме про це. Всім привіт, мене звати Руслана, і ви на подкасті «Mayu shcho rozkazaty». Сьогодні 21-й випуск. Мені здається, дуже прикольно, чи це 22-й? Це 22-й. Це 22-й випуск. Друзі, вітаю нас з таким от прикольненьким числом. Сьогодні ми говоримо про те, як ми втрачаємо нашу ідентичність і намагаємося бути кращою версією когось іншого, а не себе самого. Це те, що я хотіла сказати, але не вийшло. І перед тим, як ми почнемо, я роблю все як по стандарту, по своїй стандартній процедурі. Я на початку кожного випуску говорю про те, як важливо, аби ви перейшли по посиланню в описі до випуску, підписались на сторінку подкасту. Також є сторінка в Тіктоці, на якій контент не сильно відрізняється від на сторінці подкасту, тому я рекомендую і стою впевнено за Інстаграм, адже там всі анонси, будь-які пости, ви можете мені залишати повідомлення в Директі, на які я там буду відповідати, тільки з радістю почути ваші думки, адже майже в кожному випуску я запитую щось вас або питаюсь вашої думки, і, в принципі, мені завжди цікаво послухати чиюсь історію, чи як людина сприймає це чи інше питання зі своєї сторони. Тому так, підписались, там пару лайків залишили, і починаємо сьогоднішній випуск. Сьогодні маю такий собі намір говорити більш повільно, бо я помітила за собою такий прикол, що коли мені є багато чого сказати, я намагаюсь пошвидше це проговорити, і часом це спричиняє дуже сильне ковтання слів. Я не знаю, наскільки сильно це помітно зі сторони, але я коли себе слухаю, я дуже часто на це звертаю увагу. Тому моїм наміром на наступні випуски і на цей в тому числі говорити більш повільно і, в принципі, зосередитись на тому, аби промовляти кожну <laughs> букву і кожне слово так, як це має бути. Аби це було приємніше слухати, адже в цьому і заключається роль подкасту як фонового, як супроводжуючого аудіофайлу, коли ти чимось займаєшся, або ти нічим не займаєшся і просто хочеш слухати щось на фоні типу радіо. Тому так, сьогодні ми говоримо про нашу власну ідентичність і про кращу версію себе. Якимось чином це також лунало в минулих випусках, адже ця тема досить дотична до багатьох, до інтернету, до соціальних мереж, до успішного успіху, до нашого дорослішання, про що ми говорили, власне, в минулому випуску. Тому дуже цікаво поговорити саме про екскурс того і розглянути це питання зі сторони, як ми досягаємо того, що нав'язано суспільством, а не те, що є для нас найкращим і найправильнішим шляхом ставання собою. Напевно, так. Що таке стати кращою версією себе? Особисто для мене це коли ти маєш якісь свої цілі в житті, пріоритети, якісь принципи, і ти слідуєш ним, і живеш своє життя згідно тому, як ти вважаєш правильним його жити. З такою думкою я, в принципі, живу, що можна стати кращим лише знаючи, що ти в чомусь був гіршим. Стати кращою версією себе – це стати на крок ближчим до свого уявлення, ну, не сказала б, що ідеальної людини, але, напевно, людини, яка для вас є прикладом. От стати ближче до цієї уявної людини, або ж якщо у вас є такий реальний приклад, рольова модель, то стати ближчою ментально, там, я не знаю, фізично, в кожного різні бачення кращої версії, тому так, для мене це ось що означає стати кращою версією себе. Але для інтернетних людей, а саме нас з вами, бути кращою версією себе – це трошки інше поняття, яке транслюється абсолютно по-іншому. Не кажу, що у всіх випадках є дуже класні інфлюенсери і блогери, які розділяють схожу на моє бачення цієї кращої версії себе, але більшість з того, що я спостерігаю в соціальних мережах, це насправді ті ж самі люди, різні люди намагаються стати кращою версією однієї той самої персони. Пояснюю, чому я так думаю. Зараз, якщо ми зайдемо в TikTok або в YouTube, ми можемо знайти досить величезну кількість, ні, окей, не досить, величезну кількість відео, які називаються Glow Up.
Я думаю, не варто перекладати, що це означає, адже ми всі знаємо, що це таке. Це коли ти був какашкою, став няшкою. Якщо коротко. І, типу, купа таких відео, де люди намагаються стати кращою версією себе. В цьому і є значення цих відео. І спочатку вони виглядають як звичайні люди, там, не знаю, жирною головою, без нігтів. Це якщо говорити про дівчат, про чоловіків трошки інша тематика, ну, в плані інше направлення на кращу версію себе, але в жінок бути кращою версією себе – це бути гарно доглянутою, підтянутою, спортивною, начитаною, не завжди, не у всіх, але таке теж бачила, реалізованою, з грошима і так далі. Купу багато різних пунктів, які варто досягнути в контексті кращої версії себе, і це єдина така модель, яка постійно повторюється з відео до відео. Я не бачила особисто, щоб сильно в когось відрізнялось наповнення цього відео. По факту, коли дівчата роблять відео про glow up, вони або показують свою історію трансформації з гидкого каченя в досить привабливу дівчину, яке насправді це просто людина сформувалася після підліткового віку, типу нормально, там, зрозуміла, як вона має доглядати за собою, що їй подобається, не подобається, знайшла власний стиль і так далі. І так далі, точніше. І наступне відео, тип відео, це там, де дівчата показують, як вони, припустимо, якийсь такий складний етап в житті, вони засрали кімнату, у них брудно, вони за собою не слідкували, там трошки погано виглядають, не мили голову, і в цих відео вони просто показують те, як вони сходили на нігті, зробили укладку, намалювались, прибрали кімнату і там ще якісь такі базові речі, які по факту ми робимо кожного дня. І це називається стати кращою версією себе за таким критерієм чисто зовнішнього вигляду. І крім цих от glow-up відео, також ми можемо бачити топ порад, як стати кращою версією себе, де там 10 пунктів того, що ти маєш для себе усвідомити, або що ти фізично маєш зробити, аби стати кращим. Але по якому канону вони створюються, я вам скажу по одному тому і самому, адже всі ці поради, вони однакові, нічого нового з відео до відео все йде, в принципі, однаково. І на меті у цих відео вплинути на більш-менше покоління і сказати, що бути кращою версією себе – це доглядати за собою.
Напевно, для них це так і є. Чому це звучить наче правильно з однієї сторони, але в той же час якось досить підступно. Навіть не знаю, як це пояснити, але мені здається, ці всі відео через їхню однаковість по своєму змісту несуть абсолютно неправильне сприйняття того, що таке краща версія самого себе. Адже через те, що вони по змісту однакові, по своїм правилам, по своїм порадам чи по своєму, типу, стилю життя однакові, типу, такі уніфіковані, як ніби ми маємо жити всі по одному і тому самому стандарту ставання кращої версії себе. Тому мене це трошечки насторожує, і я не люблю ці відео дивитись через те, що, в принципі, вони, по-перше, не несуть ніякого змістового наповнення, а по-друге, вони не показують трансформацію. Вони показують просто візуально, а всередині ж нічого не змінилося. Якщо ти раз себе там привів до тями після такого якогось депресивного епізоду, то другий раз ти зробиш те ж саме і нічого всередині не відбудеться. Мені здається, знаєте, на наше неправильне сприйняття поняття «краща версія себе» вплинули соціальні мережі, а крім цього, вплинули культурні наші наративи, вплинуло існування коучингу і існування такого поняття продуктивності заради продуктивності. Що люди під цим всім розуміють? Стати кращою версією себе по законам інтернету – це стати краще виглядати візуально. В більшості випадках. Мало хто говорить про внутрішню трансформацію і наповненість, чи там якісь знання. Мало хто говорить про реалізацію свого потенціалу. Більшість говорить про якусь візуальну частину цього питання. Про що я пам'ятаю, випуск був про чому ми всі однакові, про стандарти краси, і в більшості випадках оці от глоу-апи, вони на це налаштовані, і ми стаємо всі одним тим самим обличчям однією тією самою жінкою. Не кажу, що це погано, ми всі схожі, але якась особливість у кожного своя є. Існування коучингу мене взагалі, я не розумію цієї штуки. Якщо ви не знали чи знали, коучинг – це більшість коучів, які є, які працюють коучами, це люди, які просто мають певний досвід життєвий, як і будь-яка інша людина, і вони вирішують, що цей досвід може допомогти комусь. Вони спілкуються, вони не психологи, але вони допомагають, адже вони розказують про свій досвід. Якось я пам'ятаю, я говорила про те, що я попала на програму Таку міні-міні для жінок, називається Power Talks, там, де жінки говорять з жінками про впевненість у собі. І ця програма йде на базі коучингу. Типу, спочатку перший день там іде сесія з коучем з Америки жінкою, яка розказує про свій досвід, ти можеш задати їй будь-яке питання, а друга частина – це йде сесія з, там, типу, вас двоє і один коуч, і ви з ними спілкуєтесь. По факту, так само поспілкуватися я можу зі своїми близькими, друзями, знайомими, які компетентні в певних сферах, там, з психологом чи з там, якимось педагогом, чи ще з кимось я можу поспілкуватися, і він мене скерує в цій чи іншій проблемі питанні. Коуч для мене дуже висосане з пальця питання, адже я не знаю, чим по факту вони відрізняються від інших людей, що робить їх унікальними і потрібними іншим. Мені здається, мати психотерапевта більш продуктивно і ефективно, ніж мати коуча. Але можете зі мною посперечатися, мені цікаво послухати, як чи вам, якщо ви мали досвід спілкування з коучем, що вам допомогло і <clears throat> в яких моментах це вас керувало. Але знаєте, я хочу наперед сказати одну штуку, що якщо це стосується якогось питання нішового типу, але це більш як наставництво, типу, зараз поясню. Я розумію наявність наставника, коли ви в якійсь сфері починаєте. Наприклад, я починаю в дизайні, і я знаходжу собі людину, яка буде мене наставляти в питанні дизайну. Вона більш компетентні, чим я, займається цим на практиці, працює 10 плюс років, припустимо, і я консультуюсь у цієї людини з приводу того, як мені краще будувати свій шлях в цій індустрії, якщо мені краще вчити, вона скеровує мої помилки, не те, що вчить мене, а направляє. Оце я розумію, це наставництво в такому плані я розумію. Але в життєвих питаннях більш органічним в моїй голові, в моєму баченні виглядає саме наявність психотерапевта, психолога, з яким ти розмовляєш, з якому ти платиш гроші за те, що він допомагає тобі, по-перше, рефлексувати, аналізувати свої емоції, ставати більш емоційно, набувати більше емоційного інтелекту і так далі. Для мене це більш якось зрозуміло виглядає, ніж поняття коучингу. І знаєте, крім того, що ми маємо ці от всі наративи, всі ці поняття, які допомагають нам бачити, як стати кращою версією себе трошки по-іншому, чим це по якомусь канону має бути, мене жорстко бісить культ продуктивності, який створили соціальні мережі.
Слово лінь для соціальних мереж – це просто злодій, який краде твій час на те, щоб ти міг би стати кращим. Прокрастинувати – це погано. Сидіти в телефоні – це теж погано. Мати вільний час і нічого не робити – погано. Ти в цей час міг би заробити другий мільйон. І оця вся взбучка на рахунок цього часу, якась гонка за досягненнями, чим раніше, тим краще. Мене дратує з кожним разом все більше і більше, коли я натикаюсь на відео, типу, що вже пізно починати, або люди розчаровуються самі в собі. Мене це викликає якусь емоцію і негативну, адже це нав'язана емоція, яка не в мене, а має на увазі оце гонка, створена штучно соціальними мережами, тобто люди нав'язали іншим людям своє бачення на те, як має виглядати А. Краща версія себе, Б. Успіх. Чи не здається вам, що ми копіюємо інших і чому ми це робимо? На такому ресурсі, який називається Very Well Mind, є стаття про те, як порівняння в соціальних мережах впливає на наше бачення себе. І починаючи з 1954 року, такий дядька, як Леон Фестінгер описав таке, що люди природньо оцінюють власні здібності, власні погляди через призму порівняння з іншими. Коли є якісь нестабільні об'єктивні критерії, люди шукають орієнтир в чужих досягненнях або ж думках. Порівняння нас ми порівнюємо такими цими двома шляхами. Або вгору з тими, кого ми вважаємо успішними, або вниз, а щоб почуватися кращим за когось. Порівняння вгору вони можуть нас стимулювати, мотивувати, але часто це призводить до нашої низької самооцінки та стресу. А вниз це також не дуже класна штука, адже чому ми вирішили, що ми кращі за інших, це теж питання. Як працює цей вибір рольової моделі, яку ми наслідуємо? Ми обираємо людину, яка ніби досягла щось в тому, що нам є важливим. А це здоров'я, це може бути кар'єра, зовнішність і так далі. Будь-що, що для нас є успіхом, як, в нашій голові дорівнює успіх. Часто це відбувається на автоматі через соціальні мережі. А саме, ми листаємо стрічки людей, що їдять здорово.
здорову їжу, працюють як власники бізнесу, ведуть фітнес-режим. І ми підсвідомо задаємося наступним питанням і такою місією, що ось це я хочу робити, ось так я хочу жити своє життя. Активація моделі приносить нам відчуття цієї мотивації, про що я говорила, власне, раніше. Ми спостерігаємо за життям іншої людини і надихаємося її моделі і хочемо жити так само. Але якщо реальне я відрізняється від того, як людина, типу вони не сходяться плюс один, типу 1 плюс 1, то виникає певний дисонанс. І існує така теорія, яка має назву «Теорія невідповідності самому собі». Суть цієї теорії така, що людина може почувати себе пригніченою через те, що вона не реалізує свій потенціал до кінця. Людина може відчувати тривожність через невиправдані очікування, надії або невиконання власних обов'язків та якихось, те, що ми себе самі переконали, що маємо здійснити. І дуже прикольненько, так от цитаточку вам з Вікіпедії закину, те, що мені сподобалося, те, що я вважаю, підходить під цю штуку, під теорію невідповідності самому собі. Коли ми відчуваємо неспроможність реалізувати свою якусь ціль, ми починаємо перечувати втрату якоїсь нагороди, оцей, що в кінці ми отримуємо якусь ачівочку. Це призводить до того, що ми відчуваємо себе пригніченими. Ми можемо почувати себе депресивно, розчарованим у собі. І що цікаво, що в цій теорії передбачено, що протягом життя людина вчиться виконувати якісь зобов'язання для уникнення покарання або несприятливих наслідків. З часом у нас формується система принципів, і відчуваючи неспроможність виконати зобов'язання, от у межах цієї системи, яка у нас в голові працює, людина має неприємне відчуття оцього покарання, що може сприяти тривожності чи якомусь внутрішньому дискомфорту чи конфлікту. Так, там є свої недоліки в цій теорії, але я згодна, що ми можемо справді відчувати щось подібне внаслідок того, що ми не виправдовуємо власних очікувань і власних намірів щось прожити чи, не знаю, досягнути. Дослідження BMC Psychology 25-го року показало, що частий перегляд соціальних мереж підвищує наше постійне порівняння між людьми в соціальних мережах, себе з кимось, і посилює наш страх щось пропустити. А це мотивує активно презентувати себе онлайн, щоб отримати це схвалення і отримати цю, знаєте, ніби меседж, що все з нами окей, похваліть мене, будь ласка, адже я роблю все як треба. Інші дослідження пов'язують цей страх і постійне порівняння зі зниженням нашого загального добробуту і підвищенням стресу, особливо у людей з низькою самооцінкою або з меншим там емпатією, співчуттям до себе, це більш розповсюджено. Ми порівнюємо себе із близькими людьми у важливій для нас сфері, що може загрожувати нашій самооцінці, якщо вони, так би мовити, в кавичках, краще за нас. Ми потім або скорочуємо близькість, або змінюємо сферу своєї важливості або їхньої важливості в нашому житті. Якщо у нас низька самооцінка, ми частіше порівнюємо себе в поганому ключі з іншим. Не поганому, а те, що ми порівнюємо себе так, аби почуватися краще, аби не почуватися гірше, ніж ми є. Люди з низькою самооцінкою частіше порівнюють себе в поганому ключі, аби не в поганому ключі, а в плані порівнюють, аби почуватися краще, що вони все-таки щось досягнули і сприймають це більш як порівняння в свою сторону. А в той же час люди з більш вищою самооцінкою використовують порівняння як мотивацію, але за умови, що вони не відчувають загрози, що це може якось нашкодити їхньому існуючому статусу і самосприйняттю. Часто ми знецінюємо себе. Коли хтось порівнює себе з якимись CEO, з якимись популярними блогерами, якимись фітнес-тренерами, і при цьому не бачимо якогось прямого збігу з власними можливостями, виникає це знецінення, відчуття «я недостатньо хороший, аби бути таким». Але повірте, в кожного з нас є реально всі можливості, аби досягнути багато чого, але просто питання в тому, що таке краща версія себе, а не когось іншого. Що для вас є важливим в становленні особистості, а не те, як загалом люди сприймають оцю от загальну версію кращої версії себе, типу кращого себе. Це абсолютно може відрізнятися від вашого реального типу почуття. Ви можете досягнути того, що загально прийнятим є бути кращим. Але по факту це може не дати вам абсолютно ніякого задоволення і навпаки, в процесі цього ви дуже сильно підпортите собі ваше ментальне здоров'я. А тепер я приведу приклади, коли ми хочемо бути кращою версією себе, але стаємо іншими. Наприклад, є такий сценарій – їсти як фітнес-блогер.
Ми порівнюємо себе з харчовими інфлюенсерами, що веде за собою якесь наслідування певних дієт і фітнес-стилю, стилю життя. Як наслідок, якщо не маєш ресурсу, не маєш сенсу, не знаєш, навіщо ти це робиш, ти при тому відчуваєш розчарування і знецінення. Типу, я спостерігаю за блогерами, фітнес-тренерами, бачу, як вони живуть, хочу жити так само, підкріплюю це собі в голову, що саме так я бачу себе кращим. Але якщо я це не виконую, я реально буду почувати себе просто розбитою, адже там в мене реально нема ресурсу на це, щоб так харчуватися або стільки займатися, я просто не можу фізично. І це не те, що я себе жалію, але я собі придумала, що я хочу бути такою, як вони. <clears throat> Або ж, наприклад, працювати на саму на себе, бути там, головою з бізнесу, так? Це ми бачимо ідеал ефективності, бачимо суперпродуктивну людину, успіх, гроші, бабки, деньги. Ну, ви поняли, все, що треба. Але при цьому ми бачимо цей ідеал, ми хочемо так само, але ми не враховуємо власні темпи, методи і як це в нас буде, чи попрьот у нас. Але при цьому, якщо нас не прьот, що ми ніби робимо недостатньо, виникає страх, що не те, що страх, виникає така думка, що от я недостатньо успішний, аби все-таки жити таке життя, і я ніколи не стану кращим, ніж я є. Страх бути недостатнім запускає в нашому мозку погоню за якимись зразками, і замість того, щоб бути кращою версією власного я, ми перетворюємося на чужий ідеал, часто з якимось власним пригніченням або ігноруванням власного я. Чи можна якось зрозуміти себе серед чужих проекцій найкращих версій? Саме важливе – це задати собі просте питання. Що ти хочеш насправді? Що тобі подобається? Чим ти любиш займатися? Що приносить тобі задоволення, навіть якщо ти це просто робиш по приколу, але це тобі приносить задоволення. Мені дуже подобається, десь така думку бачила, що типу, класно... Я згадала. Ні. Дуже класна думка була в одного українського блогера, який, якщо ви бачили, він дзвонить по вакансіям і виясняє, чого така маленька зарплата на ту чи іншу вакансію, але він якось відео записав про те, що таке успіх, І для нього успіх – це та справа, де ти можеш сидіти годинами, коли ти чекаєш понеділка, щоб почати займатися цією справою в плані роботи. І я повністю підтримую цю думку, адже для мене також успіх – це знайти те діло, наприклад, яке буде приносити мені задоволення, я буду робити його з таким запалом в очах, мені не буде набридати, я просто буду фігачити, наприклад. Успіх для мене мати класні стосунки з родиною, мати класну, створити свою сім'ю. Для мене успіх мати якусь фінансову подушку безпеки, сформувати так свій бюджет, щоб він працював тобі на руку, а не робив тебе оцим людиною, яка живе від зарплати до зарплати. Оце для мене успіх. І кожен має вирішити для себе, задати собі це питання, що для мене успіх, що для мене бути кращим собою. Для мене зараз я стала набагато кращою версією себе, ніж я була декілька років тому. Ось що для мене є успіхом. Питання просте. Це моє бажання, чи я просто надихнувся прикладом когось іншого, побачив інше життя, і мені це сподобалось. Ви маєте хотіти це самим, інакше це не буде приносити вам задоволення, а лише розчарування, пригнічення і знецінення. Мені подобається фраза «не ставати кращим, а ставати собою». Адже все життя ми стаємо все більше і більше такими, якими ми є. А на сьогодні це все. Це був подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Сьогодні ми поговорили про те, як ми втрачаємо свою ідентичність, намагаємося бути кимось іншим, не тим, ким ми є насправді. Надіюсь, мої думки були почуті. Цікаво почути також ваші, що для вас стати кращою версією себе і що вас бісить в сьогоднішніх реаліях оцієї погоні за кращим собою. А нагадую про те, що можна підписатися на цей подкастик, можна і треба. Посилання на інстаграм-сторінку в описі до випуску. Там є всі посилання, які я використовувала, або ресурси, або цікаві статті. Я, якщо використовувала щось цікаве, я завжди залишаю. А на сьогодні це було все. Сподіваюся, ви гарно провели час і до нових зустрічей в наступних випусках. Па-па!